Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Саме зараз там, десь поблизу Житнього ринку, відбувається справжній фест в центрі. Давайте дізнаємося більше деталей, щоб ви теж могли спланувати, дізнатися і щось смачненьке піти пошукати. Андрію, тобі слово.
Доброго ранку, колеги, ще раз. Вітаю. Протягом двох днів, тобто суботи і сьогодні неділі, житній ринок у столиці, який знаходиться на Подолі, перетворився в максимально, знаєте, такий павільйон їжі, крафтових виробників, шеф-поварів і безпосередньо музики. Тому що Євген Клопотенко вирішив, що варто зробити фестиваль, який, популяризуватиме ринки в цілому, тому що це доволі нелокальна історія, адже ринки є ось такого павільйонного типу майже в кожному місці. І вони, на жаль, знаєте, як таке складається враження, що відмирають. Їх треба відновлювати. Ну а по-друге, у нас є безліч цікавого, смачного, крафтового, що потрібно розповідати, що потрібно в сьогоднішніх реаліях популяризувати, про що потрібно говорити. І от це все відбувається у цих стінах протягом ось цих от двох днів. І зараз у нас є, знаєте, з вами змога, тут багато різних яток знаходиться, поспілкуватися. Ну, для мене насправді така доволі незвична і цікава річ. Якщо я не помиляюся, з Дніпра, правильно? Доброго ранку, дівчата. Ферментований часник, так? Ось ці от прекрасні дівчата про таку, можливо, для когось несмачну, нецікаву річ, як часник. Що це таке? З чим його їсти? Для чого це? Тому що я вперше, якщо чесно, зустрічаю.
Доброго ранку. Насправді ми займаємося цим з 2017 року.
Угу.
Знайомимо українців з цим неймовірним продуктом. Ми купуємо український фермерський часник та ферментуємо його. Ми спробували цю смакоту за кордоном і захотіли, щоб це було у нас в Україні.
Тобто спочатку це не в Україні було, а на сьогоднішній момент його можна з легкістю скуштувати. А можна скуштувати взагалі?
Так, звісно, зараз.
Так, а з чим його їдять взагалі, ще два слова?
Давайте я пару слів, як його ферментують.
Так, якщо можна. Так, я, дівчата, вас не представив, це не красиво, це не по-джентльменськи, це Анна і Олена, якщо я не помиляюся, так, ми вже за кадром познайомилися. Так, можна скуштувати. Так, як його ферментують, два слова кажіть.
Ми зробили обладнання, в якому витримуємо часник без всіляких добавок, тільки температура та вологість більше 3 місяців. І за цей час він втрачає свою гіркоту, різкий запах і стає ось таким темним.
Тобто витримане м'ясо, витриманий сир, а тепер ще й витриманий чесник.
Сам. Так.
Слухайте, це смачно.
І тому він стає солодкий, з кислинкою.
Він солодкий. Він солодкий з кислинкою. Так, дівчатонька, тут ще є з ким поговорити і про що розповісти. Вам гарного дня. Дякую і успіхів в подальшому просуванні бізнесу. Біжимо далі до наступної ятки. Я думав, чесник буде несмачний і його потрібно буде заїдати. А він солодкий виявився. Але все ж таки до нашого улюбленого, смачного і тим паче вже наближається сезон меду. Правильно, Тарасе?
Мед вже почався сезон. Ріпак.
Доброго ранку. Так.
Доброго ранку.
Мед сезон вже почався, ріпак вже однозначно маємо цьогорічний мед, вже відкачаний.
Угу.
Але крім медів, ну, ми взагалі презентуємо різні меди з різних регіонів.
Це Тернопільщина.
Ні, наприклад, акація – це з Миколаївщини, гречани – це Житомирщина, липовий – це з Львівщини. Наша ідея така, що ми вибираємо найкращі пасіки, проводимо їхні дослідження, вивчаємо мед, чи він відповідає всім параметрам. Якщо він відповідає по якості, тоді ми його тільки розливаємо в баночки.
Ви такий своєрідний кастинг-менеджер меду.
Ні, розумієте, Україна входить в топ-6 експортерів меду в світі, але, на жаль, більшість нашого меду експортується 200-літровими бочками як сировина, а ми хочемо презентувати український мед за кордоном як бренд, який асоціюється з Україною. Чому хоробрий мед? Адже ще давні козаки вважали, що наша земля дає силу і хоробрості, наснагу, а еліксиром землі це є мед, і, відповідно, наш мед додає хоробрості.
Я бачу просто щось у вас ще незвичне є, тому що мед ми всі куштували, а тут я бачу кокос, мигдаль і щось таке інше написано.
Так, так. Так. Це крем-меди, відповідно, мед, додаються інгредієнти, і на протязі 5-7 днів перебивається, кремується, і він вже тоді стає такої текстури, і він вже більше не цукриться, і, відповідно, його можна споживати.
Угу.
Дивіться, давайте, що ми говорити, давайте будемо пробувати.
Давайте я куштую і біжу далі, тому що у мене ще є одна запланована тут локація. Я малинка, так це?
Так.
Отак от можна?
Ну, я не знаю, чи оператор їв каву зранку. Давай оператору чуть-чуть.
Ще й оператору дісталося. Так, тримайте. Тарасе, вам дуже дякую і успіхів у тому, чим ви займаєтеся.
Дивіться, а давайте ми вам оце от відкрите, це в нас тут 150 хоробрих фактів про Україну. І кожен, коли купує баночку меду, неважливо, чи на фестивалі, чи через інтернет,
Ага. У мене там ще є ведучі, можна їм ще?
звичайно, відповідно, отримують такі хоробрі факти про Україну, і навіть якщо ми за кордон відправляємо, то ми відправляємо на тій мові, в яку країну їде.
От, ще вам, ще вам.
Наприклад, якщо з Польщі замовляють, то ми відправляємо ці хоробрі факти про Україну на весь світ, щоб люди знали про Україну во всіх.
А їх з кожним днем стає все більше і більше.
Так, навіть бджоли на Херсонщині вбили 10 москалів, тому у нас хоробрі бджоли.
Вам успіхів, Тарасе.
Дякую.
Так, друзі, ну а ще можна на фестивалі, ось цьому, що відбувається на Житньому, поговорити про їжу, тому що тут будуть проводитися своєрідні дискусії. І їжу можна не тільки куштувати, але й вести певні цілі дискусійні екскурси. Про Slow Food ми вже навіть говорили, згадували так у студії «Сніданку». Сьогодні ще раз нагадаємо, Slow Food представлений і тут, на Житньому, на фестивалі «Київ, Шеф і Хорив». Правильно, Юлія?
Так, дякую.
Доброго ранку.
Слухайте, ми просто щось таке створили неймовірне. Дивіться, у нас стежка відчуттів. Ми сьогодні ведемо сенсорний клас, тобто ми навчаємо споживачів дегустувати,
Тобто їжа не тільки язиком сприймається?
використовуючи. Ми ж її спочатку бачимо, обираємо, потім ми її мацаємо, потім ми її нюхаємо, потім ми її Смакуємо, ми її слухаємо, і ми ще робимо висновок.
Угу.
І ще ж треба цю симфонію насолоди спіймати. Оце ми вчимо людей трішки сповільнюватися і насолоджуватися, тому що тоді не треба так багато, але треба якісно.
Не тільки шлунок, правильно, треба наситити, але й мозок обов'язково.
Так, а розум, так.
Чому це от важливо такі робити? І, знаєте, хтось, можливо, каже, що це така локальна київська історія. Як на мене, я ж кажу, є ось такі от павільйони майже в кожному місті, в обласному центрі. Чому це важливо і що це дає потім в перспективі?
Це дуже важлива, це дуже велика потенція. Я думаю, що житній ринок має всі можливості для того, щоб стати найголовнішим ринком Східної Європи у напрямку Farmers Market. Тобто такий ринок, куди з'їжджаються виробники, де вони зустрічаються зі своїми споживачами. Це має бути класно, це має бути драйвово, це має бути таке потужне і освітнє також. От, тому те, що тут почала команда Клопотенка і те, що вона запросила стільки потужних людей, це щось неймовірне. Але в кожному місті також мають бути свої. Це буде такий зразок для всієї України. Це дуже класно.
Це неймовірно. Друзі, знаєте, я от намагався в 7-8 хвилин вмістити те, що вміщається в 2 дні і в декілька годин. Це неможливо. Просто сюди потрібно прийти, скуштувати, відчути це на собі. Як ви побачили, що у їжі можуть бути і інші сенсорні сприйняття. Тому прийдіть, скуштуйте і відкрийте, можливо, для себе якогось нового виробника, нове ім'я у кулінарії. Все це можливо тут безпосередньо з 12-ї години відбувається відкриття усіх цих точок. Бачите, зараз відбувається приготування, тому сьогодні можна ось так от спланувати свої вихідні.
І йти потрібно точно з великою торбинкою. І наступний раз ми тебе з торбою чи з кошиком відправимо, бо та маленька кишенька, ну хіба ж то гостинці. Але ми тобі дуже вдячні за увагу і за те, що ти кишеньку все ж таки для нас поклав.
Дякуємо, Андрію. Слухай, я так думаю, що оскільки треба наситити не тільки шлунок, а й мозок, саме тому ми їмо одразу в голову. Бо це, типу, зачіпає, ну, воно опиниться в шлунку, але спочатку воно ж в голові, а там мозок. Так?
Ти доповнив оті наші жарти, да, про SPF крем і пляма на сонці. Ти на нашому рівні. Дякуємо тобі, Андрію.
Дякуємо.
Чекаємо тебе в нашій студії. Ми робимо невеличку паузу і вже зовсім скоро зберемося за великим родинним столом у нас в студії «Сніданку вихідний».
Важлива музична прем'єра на 1+1 Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли 9 липня о 21:00 на 1+1 Україна.